Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, традиційні п'ять хвилин. І повернемося, хоча вже пішло в історію перше січня, обстріл П Т У двадцять дев'ять у Макіївці, де, ну, рекордна загибель мобілізованих російських, але там є й виживші. І от один з, ви-, з тих, хто вижив при цьому обстрілі першого січня, розказав, що більше, що, що таке, таку кількість е, загиблих можна було б, ну, уникнути. А вона, вона трапилась чому? Тому що в новогодню ніч мобілізованих полковник Роман Єнікеєв віддав наказ, і всіх зібрали в, в здоровому актовому залі е, училища. Да? Е, ну, я знаю, які там актові зали, всі ж були в П Т У, бачили. Так от туди зібралось більше шістсот людей. А для чого він там їх зібрав? Для чого зібрав? Друзі, ну це було, це унікально. Щоб всі послухали вітання Путіна з Новим роком. І він ще сказав, що мобілізовані, ну, просили не робити цього і не збирати їх разом. Ну, мабуть, там були розумні. Але приказ був відданий Єнікеєвим, і солдати боялись його порушити. Тому пішли в цей актовий зал. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, Росія – це Росія. Це безумие. Це пояснити практично неможливо. Вони що? Та взагалі-то нормально. Я навіть не буду роз-, хай так і буде. Збирайте в училище, збирайте в технікум, можете ще десь. Ну і ще мене, знаєте, що тут цікавить? Не те, що цікавить, а я так, так, так про себе, про себе посміхаюся. Де ж Amnesty International? Ви, ви пам'ятаєте, коли Amnesty International виступив з заявою, що українські військові інколи е, розполагають свої, свою техніку і самі розміщаються в жилих кварталах, де евакуйовані люди, де нема людей. Це неможливо робити, там їхні домівки і так далі, а можливо хтось остався. Ха, а де Amnesty International? Що таке П Т У номер двадцять дев'ять? Я, якщо правильно номер кажу, ну якщо ні, вибачте, так пам'ятається. Це не жилий квартал?
Ну, мабуть, не жилий, але це ж цивільна інфраструктура, це ж це училище, це діти, це, це, це вчителя, це ж місто. І там розполагаються більше шестисот військових Російської Федерації. Де Amnesty International? Де? А я вам скажу, де, вибачте мене, в задниці вона. Ну нема зараз структур міжнародних, які б працювали. Ну нема ні однієї, ні однієї структури, яка б виконувала свої обов'язки так, як повинна виконувати. І на всі сто відсотків. Ну, збирайте ще, давайте в інших будемо. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. А, ні, давайте ми сюди повернемося в кінці про Порошенка, про його дітей і так далі. Про все інше. Дивіться, е- на фоні, да, візиту в Бахмут Зеленського, Буданова, Сирський ось був в Бахмуті і в Соледарі, він зустрічався з бійцями, оцінив обстановку, нагородив наших бійців, наших медиків, наших дівчат і наших хлопців. Після цього президент сказав, що буде, буде підтримка, будуть кинути резерви, допомога йде, все нормально, так ось наші військові, да? Вони там. А хто з Росії там? Людина, яка просиділа дев'ять років в тюрмі, називається Пригожин. Все. Ні одного генерала, ні одного командувача, ні одного політика, нікого. Ось це показує, хто вони і хто ми. За що воює Україна, українські люди, українські бійці та всі, весь народ. І за що приходять сюди знищувати нас вони. Ви знаєте, я отут уже в цьому випуску вже, ладно, посквернословлю. Ви знаєте, мені іноді здається, я скажу так от лагідно, що якщо всім росіянам сказати стати в позу і пукнути, вони пукнуть. Всі. А потім кожен буде казати, та ми ж не думали, та ми ж не знали, та ми не могли начальство обслушатися, да? Так це ж по закону, так це ж там Путін приказав, а якби я ослушався, мене б в тюрму посадили, так це ж наша родина. От вони по це робили і будуть робити. Ось чим ми відрізняємося, друзі, від них. Ну, тепер трохи смішне.
Щоб розслабитися, а потім серйозно про нашого гетьмана поговоримо. Посол Еритрії в Російській Федерації в Москві заявив, це серйозно, друзі, це серйозно, якщо посол Еритрії заявляє, я, правда, не знаю, де знаходиться на мою, ну ось стид, сором на мій, я не знаю, де знаходиться Еритрія, але я поважаю державу Еритрію. Так ось посол Еритрії заявив, що пам'ятники в Одесі будуть восстановлены. Так сказал посол. Все. Точка, закрыли. Сказал посол, все будет. Эритрия, мы с вами. Косвенно. Хоча ви сейчас за Росію. Ну, раз ви сказали, так буде. Ну, ідемо і останнє, да? А, дивіться. Принц Гаррі, це е, син короля Чарльза третього, який зараз. Принц Уільям, це також син, ну, правда, один з них <laughs> відмовився від престолу, ну, це не те, але до того, поки він відмовився, і це були принци, на, на, сини Чарльза, сини іншого принца, але королевська сім'я. І ось ці хлопці служили в військах Англії, Великобританії, в військах її королевської величності. Один з них був в Іраку, інший був і в Іраку, і в Афганістані. Вони були на фронтах. Це діти королівської родини. Діти нинішнього прем'єр-міністра Нетаньяху. Подобається він нам чи не подобається? Мені ні, я, кстати, хочу сказати. Ось теперішні його, теперішні його дії мені не подобаються зовсім. Ось зовсім. Ну, на цьому справа. Його теж два сина, сина, та й він сам служили в армії Ізраїлю. Ну, вони такі. Ось тут чим ми відрізняємося від них, частина нас відрізняється, частина нас – це правляча верхушка і е, ось тих бандитів, ось тих злочинців, яких ми привели до влади. А де служив, е, служив, служив, служить сини п'ятого президента, як вони люблять називати, п'ятий президент Петро Олексійович. Де Льоша Порошенко, на якого переписали і Рошен, і все інше? І де Міша Порошенко, якому вже двадцять два роки, а тому вже за тридцять? Де? Чому наші діти тут, хтось служить, хтось волонтерить, хтось працює по-різному, а навіть даже якщо нічого не робить, но вони тут, як казав президент, я тут. Да? Арахамія там тут, Залужний тут, Єрмак тут. Так ось ми тут. А де Порошенкові діти? Так от сини Великобританії столиця якої Лондон, в армії служили, воювали, а сини Порошенка в Лондоні в цей час разом з папою добувають, а що вони добувають? Іскру добувають, або вогонь добувають в пещерах. Все, друзі, я вам дякую за ваші донати, за ваші донати, за те, що ви допомагаєте, допомагаєте каналу, допомагаєте армії, розповсюджуєте, ділитесь, ставите лайки, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, тому що половина, хто дивиться ось і, і мене, да, мене, і нас, і хто приймає участь в наших е- розмовах, е- не нажати дзвоники, без повідомлення знаходять якось. Нажміть дзвоничок, і вам будуть приходити повідомлення. До вечора, ввечері цікавіша розмова. Олексій Ляшенко. Україна переможе.